Сьогодні розглядалася апеляційна скарга прокурора на ухвалу слідчого судді Фортечного районного суду, якою прокуратурі дізнавачу було відмовлено у задоволенні клопотання про арешт землі та на той момент незібраного врожаю.
В даному випадку ми бачили намагання органу досудового розслідування вчинити рейдерське захоплення врожаю, яке вирощується ПП агрофірмою «Перспектива». І прокурор, так само як дізнавач в судовому засіданні, не могли пояснити, який саме речовий доказ наявний в судовому засіданні, вони намагаються накласти арешт, а саме на земельну ділянку.
Сьогодні під час розгляду, за результатами розгляду, апеляційна скарга прокурора була частково задоволена. І частково задоволено клопотання про арешт, накладено арешт на земельні ділянки, на 41 земельну ділянку і передані вказані земельні ділянки в АРМА. Ми не розуміємо зараз мотивів суду апеляційної інстанції, тому що повного тексту судового рішення ми ще не маємо. Ми почули тільки резолютивну частину, але в будь-якому випадку воно є незрозумілим нам, воно не ґрунтується, як ми вважаємо, на будь-якому законі і на будь-якій нормі права, тому що земельні ділянки, чи будуть вони в державній, чи в комунальній власності, апріорі не можуть передані бути в АРМУ. В принципі, абсурдний є сам арешт земельних ділянок як об'єктів, які неможливо відокремити і кудись передати. Хочу також додати, що сьогоднішнє рішення апеляційного суду щодо арешту земельних ділянок і передачу їх в АРМУ, воно не підлягає практичному виконанню. Тобто неможливо апріорі передати державні землі, чи комунальні, чи державні землі у користування державному органу. Тобто суд сьогодні прийняв, по суті, рішення, яке апріорі не може бути виконано, а виконання якого буде абсолютно порушувати діюче законодавство. Тому незрозуміло нам рішення суду апеляційної інстанції. Ми вважаємо, що таким чином продовжується тиск на законну діяльність приватного підприємства агрофірми «Перспектива». І таким чином правоохоронці все ж таки намагаються штучно створити підстави для зупинення або перешкод у діяльності аграрного нашого підприємства. Дякую.